Привітик для тих з вас, які мене питаються, як же зробити так, щоб швиденько, максимально задовольнити кожну потребу кожної діляночки своєї шкіри засобами, не витрачаючи дуже багато часу. Так от, скажу вам наступне. Для личка, ось тут от повністю, тоді, коли мені потрібно зробити антистрес-програму і глибоко очистити, разом з тим надавши релаксу своїй шкірі, я беру масочку на основі рожевої глини і екстракту плюмерії. Для того, щоб почистити пори, в кого особливо вони дуже великі і забруднені на тих ділянках, там, де треба, наносимо масочку детокс на основі нашого деревного вугілля. Тобто, ще люблять казати масочку чорну, але детокс я люблю. І для того, щоб відновити оцю свіжість і світлість діляночки шиї декольте, а разом з тим зволожити, я нанесла масочку на основі лактобактерій. І воно працює. А діляночки навколо очей я сюди нанесла чудовий е, охолоджувальний гельчик. І я це все потримаю до двадцяти хвилин і одночасно вирішу багато задач, зробивши тільки ось таку процедурку. Звісно, все це наношу чудовим аплікатором, таким пружним, еластичним пензликом. Будьте щасливі і разом з тим зі здоровою, красивою шкірою.